Привіт усім! Зіркова психологиня Наталія Холоденко після смерті боксера В'ячеслава Узелкова висловилася про його шлюб із колишньою дружиною, тренеркою Мариною Боржемською. Раніше Холоденко спілкувалася зі спортсменом, коли вони перетиналися завдяки роботі на одному з телеканалів. Психологиня у розмові з Надією Матвєєвою поділилася, що мала лише позитивні враження про боксера. Також Холоденко висловилася про шлюб Слави з Мариною Боржемською, який скандально завершився. Психологиня пригадує, що боксер лише позитивно відгукувався про свою сім'ю. За словами Наталії, спортсмен неабияк пишався, що в нього народилися діти, адже вони були довгоочікуваними. Однак Слава та Боржемська розлучилися зі скандалом. Холоденко говорить, що не стежила за цим всім, а також не підтримувала боксера, адже на той час вони вже не спілкувалися. Нагадаємо, В'ячеслав помер у Вінниці дев'ятого листопада у віці сорока п'яти років. Життя боксера обірвалося в лікарні, куди він потрапив незадовго до фатального дня. Причиною смерті спортсмена стали серйозні проблеми з серцем. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.